В мене давно виросла і жива така ідея при парафіях організувати батьківські комітети. Комітети кілька молодих, бажано, не друзі, але ще молодих осіб, батьків, татів, мамів, котрі були би е, до помочі отцеві, е, і це би не була заміна е, парафіального комітету. Це навіть не треба було б якимось чином, я думаю, навіть юридично, принаймні на початках оформляти. Але батьківський комітет – це група людей, котра допомагає отцеві і котра від імені отця звертається до громади. Дуже часто громада сільська, парафіальна громада – це майже сто процентів одно і то те ж. Хоча, може, є, є поділені села, не завжди то так. Але тоді би церковна спільнота більш активно могла впливати на громадське життя сільської громади чи, чи містечка. Вирішення цих питань, котрі не є прямо релігійними, будемо говорити, так? Але котрі можна проповідати Євангеліє більш успішно, як з церковного амвону. Тому що це є, буде діла віри. Це буде крок, чи проводиться якась методологія західних до взаємного об'єднання людей, до пробудження знову того розуміння людського благородства, суспільної відповідальності, котра через цю альтернативну корупційну філософію чи, чи псевдокультуру нас сьогодні знищена, поділивши людей між собою, і кожен залишається лише сам за себе і закритий. Тому не знаю, як воно далі піде. Я мав минулому тижня, в четвер, по-моєму, да, в четвер, в четвер мав, власне, на цю тему зустріч в католицькому університеті, де скажу, що ця, ця ідея була, жила в головах багатьох людей, але не всі знали, яким чином це реалізувати. А? Оцей батьківський комітет при парафіальній спільноті, котрий би допомагав реалізовувати проекти і був генератором ідей. І тоді суспільне життя, суспільство і церковно-парафіальної спільноти, вони би йшли дуже гармонічно і взаємно допомагали би на, на тій моделі, які ми витворили, чи, чи, от, чи блаженного священномученика е, Клементія Шептицького, чи фонд Рідня, де є зародок організації співпраці церковної спільноти і суспільного, громадського, громадянського суспільства села чи міста. Просто це був би ще один з таких, не знаю, інструментів, як батьківський комітет, котрий би е, більш акту-, а, активізував цю працю, бо, наскільки я знаю, ми все чекаємо багато проєктів, І ми готові їх трошки навіть більше профінансувати, як вони поступають. Але поки що нема довіри, нема зацікавленості, просто якийсь пар-, мозговий параліч. Не, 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 не хочуть робити. От тяжко людей заставити. За Радянського Союзу, пам'ятаю, перед Великодними святами всі в селі підмітали тротуари перед собою, так, малювали паркани, білили, е, ці бордюрчики, так. На жаль, зараз цього не роблять. Зараз цього не роблять. Чи то вже святкувати перестають так, чи не всюди. Дуже часто, дуже часто всі чекають, що за них зробить голова сільради або голова міста, що він поприбирає довкола домів, попідмітає ті шприци і пляшки позбирає. Отже, це є один із головних, одно з головних завдань кожного фонду. Це виховна функція і бути посередником для того, щоб об'єднувати людей. А коли люди об'єднуються, коли вони мають спільну зацікавленість і розуміють, що вони служать другим, тоді оцей спосіб е, організації суспільного життя, він стає засобом, як проповідувати Євангеліє і як людям, е, людей навчити вірити одні одним, а потім вже і може Богові. Так що я вам дуже вдячний за вашу працю. Я знаю, що великі роб-, речі робляться помалу, але коли ця ідея, одна ідея, ідея кількох стає ідеєю всіх, то то вже є один з найбільших здобутків, тому що ця справа буде жити. Не Бог допомагає, аби фонд і е, що, що, Боже, Климентія Шептицького і фонд Рідня. Вони стали добрим початком для виникнення багато більших фондів, тому що це вже мало би бути таке об'єднання, котре би організовувало наше громадянське суспільство. М? Я завжди казав, пам'ятаю, тільки прийшов і казав, той пласт, котрий є в нашому українському суспільстві, а це було у дві тисячі дев'ятому році, ми його перший раз зустрілися. Політичні партії – це є структури, котрі ділять народ. Це їхня природа. Але є такий пласт, як називається громадянські організації, котрі виникають з потреби народу, відчуття потреби народу і служать цьому народу. І це є, власне, серце життя людського, суспільного. І от ці речі треба нам е, реанімувати, якщо вони зараз десь в передсмертному стані, або продовжувати те, що вже є. Але, з другої сторони, народжувати інші структури, котрі би відповідали потребам часу, а ними, власне, і є ці наші два фонди.
Так що вам ще раз дякую. А моє дякую дуже маленьке, най Господь вам дає розпочати. Слава Богу. Ми, ми, друзі,